Нічого такого. Також беушні бачу диски тут. Амазони є. А, транспорта, мабуть, на цих і колесах і є, да? Да, походу. Доброго дня, друзі, колеги. Хотів вам показати дойце. Ось такого. Ну, щось тут немає нікого. На площадці, в кабінці щось відкрито, походити можна, правда, трактор закритий. Є час. Що ви скажете про такий тракторець? Ух ти, тут з ключом, мабуть, відкривається чи що воно? Походу, да. Цікавий. Резина. Передня триста двадцять на вісімдесят п'ять ер двадцять вісім, а задня триста вісімдесят на вісімдесят п'ять тридцять вісім. Ну, междурядку він должен ставить. Підйом опускання навески, ВОМ, я так понимаю. Ух ти, а що це таке? А, це щось цікаве, не знаю. Навеска. Опускать, пальчик. Два циліндра бачу. Циліндри такі невеликі, я б сказав. Непотужні. Ну, може, вони свою справу роблять. Так. Це, мабуть, вільний злив. Три виходи гідравлічних. А пневмосистеми я й не бачу. Взагалі. Розетка. Якийсь бак. Що це за бак, не знаю. Цікаво. Ага, бак основний ось все. Є. Так, хотілося всередину, може колись заїду, напишіть в коментарях. Може, в когось є такий. Щось цікаве напишіть. Так, двигун, кіловати. дев'яносто три кіловати. Бачу, якщо вам видно. Пише. Це апарат здоровий. Ну, нема що вам його, про нього показати. А розказати. Нема нікого, все позакривано.
О, тут уже воздушна система є, так як у нас в Хататі. Тобто двохконтурна, одноконтурна прицеп чіплять. А це, мабуть, гідравлічні тормоза. Не знаю, не бачу вже розетки. О, обична. І це, здається, як вона там європейська чи. А може, що це таке? А ну, напишіть в коментарях. Не знаю. Да, такий потужний. Щось тільки палець сюди маленький, мені кажеться. На такий трактор. А про цей що ми можемо розказати? Ну, можемо вам навіть показати тут, хоч є Т Т Х, кому цікаво. Так, що тут? Шестициліндровий, шестилітровий, да? сто вісімдесят кінських сил, дві тисячі триста обертів, шістсот вісімдесят вісім ньютон, крутящий момент. Кстати, напишіть, що таке запас крутящого моменту двадцять шість відсотків. Це хорошо чи погано? Бо я не розумію. Так, максимальний крутящий момент при обертах тисяча шістсот видає. Чотириступічна коробка передач двадцять чотири F, дванадцять назад. Ну, такого, такого, такого. Почнемо. Ну, такий сто вісімдесят коней. Гарно, якби для нас взагалі було б ідеал. Звісно, ціна тут, мабуть, Deutz. Нічого такого. Також беушні бачу диски тут. Амазони є. Трактор, нюх, БУ, продажа, джондірчик. Ну, а немає нікого. Варене, переварене. Колеса які потужні. Диски новенькі поставлені. Болтики перебрана. Ну, сварка присутня, бачите. Скільки тут? А чого він? А, транспорт там, мабуть, на цих і колесах і є, да? Да, походу.
Так, а це у нас що? Так, рекламу не будемо давати, ну теж беушна. Варена, переварена, позачищена, покрашена, все красиво зроблено. Десь я тут дивився навіть уголок. Мабуть, наш український уварений, усилений. Тепер робити буде. Ну, перебрані, покрашені, не знаю. Вчора в Тіктокі спілкувалися по катках. Тут бачу, що однакові, що передні катки, що задні, да? А в софтера я там в тому році їздив, дивився, то передні були чотириста, а задні, по-моєму, триста шістдесят чи триста п'ятдесят. То такі діло. Це, мабуть, вертатіл робота. Хто бачить, як ними працює. Три тисячі, що це три тисячі, я знаю. О, тривога. Так, ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.